Хлопці, е, вітаю вас. Е, Розкажіть, будь ласка, які у вас очікування від е, даного турніру, який буде проходити одинадцятого червня?
Е, насправді грандіозні очікування. Е, ми вперше проводимо турнір в Києві. Е, насправді ESPADA один із промоушенів, який охоплює значну територію України по проведенню турнірів. Ми проводимо в Харкові, е, ми проводимо в Ужгороді, і тепер ми будемо проводити в Києві. І це буде грандіозна подія, тому що це буде бій за титул чемпіона України, це буде бій за пояс дабл ю бі сі Ukraine. Е, вся команда досить довго до цього йшла. І ми, і особисто я надіюсь тільки на перемогу, тому що попереду у нас ще дуже багато планів. Тобто ми в будь-якому випадку будемо рухатись далі.
А який по рахунку у вас е, е, турнір та чим він е, відрізняється від е, тих, які ви проводили раніше?
ESPADA, як організація, взагалі провела вже більше двадцяти турнірів. Зазвичай вони були в Харкові. Відрізняється, напевно, масштабом і значимістю цієї події. Зазвичай ми проводимо поєдинки, де багато різних організацій можуть також виставити своїх боксерів. В даному випадку, саме в Києві, ми разом з Лігою професійного боксу організовуємо це. Тому на шоу буде присутня велика кількість наших боксерів. Це десь, ну, зараз ми орієнтуємося на вісім пар, які будуть.
Вісім пар е, саме Еспади.
Саме Еспади. Саме Еспади, так.
М, Зрозуміло, це е, у вас буде перший турнір, на якому е, хлопці будуть змагатись е, за титул пояс дабл ю бі сі. Раніше за пояс е, на вашому турнірі ніхто ще не бився.
Ще не було такого. Тому для нас це дійсно знаково.
Великі очікування від Рамазана, так?
М, да. Я думаю, що все буде добре насправді.
Ми всі віримо. Е, Петро, дай, будь ласка, декілька слів е, щодо е, благодійного фонду.
Е, Так, всім відомо, що м, ESPADA разом з благодійним фондом проводить саме благодійні турніри, на яких ми збираємо кошти е, і допомагаємо хлопцям, е, які зараз е, дають змогу нам тут сидіти, е, говорити ось про це, і також е, проводити турніри хлопцям, спортсменам показувати свою майстерність завдяки хлопцям, які на передовій також сильні духом, сильні фізично, нас захищають. І тому саме цією подією ми робимо, здається, добре для всіх. І саме хочу саме сказати за одинадцяте червня, і для українського боксу це також значимий день, так як цей турнір буде присвячений е, до де- дня народження Зав'яла Михайла Михайловича, президента Ліги професійного боксу. Це буде крутий день. Всіх запрошуємо, будуть класні поєдинки. На Рамазана велика надія.
цей турнір і далі хочемо за кордони їхати. За кордони нашої держави.
Да.
Вести Рамазана за кордон, да?
Да, да, да.
Будемо рухатись в тому напрямку.
Вже немає кого бити йому тут, да?
Да.
А скільки
Так і є.
Великий план.
вже е, Social Mobility існує?
Social Mobility існує саме з початку війни з двадцять другого року. З двадцять другого року почала просто допомагати людям, які знаходились тут, які були без, не мали їди, не мали де жити, попити.
Ви відразу включились, так?
Відразу включились, да, була створена організація, і вона так трішки трансформувалася ще ближче до спорту. Ближче до спорту, так як і команда, і всі ми спортсмени, і тут можна робити і спорту добре, і З С У добре, всім добре. Саме такий план у нас, така ідея.
М. Згоден. В нас є спільна надія на Рамазана, е, яка в руках ось цієї чу- чудової людини Константина Івановича. Константин Іванович, ми вас також е, раді тут вітати. Дайте, будь ласка, е, декілька слів з приводу того, як проходить е, підготовка. Ми вже від Рамазана е, чули, як він готується, але хочемо також почути від вас, е, в, в якій зараз е, формі Рамазан, чи близько він до піку своєї форми, і коли він вже буде підготовлений на всі сто відсотків.
Вопросов было задано очень много в одном вопросе, <laughs> поэтому по порядку. Ну, во-первых, спасибо за приглашение, спасибо за данную возможность, что компания ESPADA предоставляет нам такую возможность боксировать за звание чемпиона Украины вэ бэ цэ Ukraine. А, Хочу поблагодарить также зэ эс у а, за то, что тоже у нас есть такая возможность. Благодаря им мы можем боксировать, а не быть в окопах. А, Вот. Ну а так, в целом, по подготовке, что можно сказать? А, Всех секретов не раскрою, если будет интересно, все уже после боя. Так хочу сказать одно. Все идет по плану, пока все хорошо, без травм, готовимся. Рама набирает оборот. Все будет видно одиннадцатого числа.
Рівень його підготовки сильно відрізняється від е, тієї форми, е, в в якій він був на минулому поєдинку.
Смотрите, это бокс, и уровень подготовки как к самому легкому бою, так и к самому сложному лично у нас не отличался никогда. У нас даже самый рядовой бой, мы к нему готовились как к последнему бою. Поэтому
Але наскільки я знаю, Рамазан е, завжди в формі, завжди тренується. Ви вже провели, по-моєму, шість поєдинків за один рік.
Ну, всегда, не всегда, всегда быть в форме невозможно. Это только когда выступаешь в любителях, ты должен быть готов триста шестьдесят шесть дней в году, быть всегда на пике. А, лю- профессиональный бокс этим отличается. У тебя есть конкретное число, и под это конкретное число ты готовишься. Ну, как бы, и зная своего соперника, зная, как он боксирует, мы уже выбираем уже технику, тактику подготовки. Ну, так, в целом, все хорошо. одиннадцатого числа все увидите.
Тренер не може гарантувати е, яскравий бій?
<laughs> Такие провокационные вопросы.
Зі сторони, зі сторони Рамазана.
Все будет после одиннадцатого числа. Это бокс. Тут ребята очень серьезные. Один удар может ре- решить исход боя в любую сторону. Поэтому говорить о том, что да вот мы победим, но это не уважать нашего соперника. С нашей стороны это никогда не было. Мы всегда относились а, с большим удо- э, с, с большим уважением ко всем нашим соперникам, никогда никого недооценивали и старались ко всем подходить максимально в лучшей своей форме.
З повагою.
То есть если выходить на бой и быть не готовым, то грош цена мне как тренеру, потому что, э, как знаете, говорят, выигрывает спортсмен, а проигрывает тренер. Если спортсмен проигрывает, это прежде всего проигрывает тренер. Не люблю проигрывать.
<laughs> Повністю з вами згоден. Е, хлопці, давайте повернемось до вас. Е, скажіть, будь ласка, після одинадцятого числа ми вже зрозуміли, що це буде грандіозна подія, дуже будуть яскраві видовищні поєдинки. Що далі? Які ви готуєте далі турніри? Можливо, вже є якісь пропозиції?
Далі ще один турнір. двадцять восьмого.
Відразу, двадцять восьмого червня.
Да. Два турніри за місяць. Тобто у нас не так багато часу, невелика перерва між турнірами. Але ми готуємось. двадцять восьмого буде теж е, вражаючий турнір, я вважаю. Е, в Мукачево відбудеться. Е, всі багато казали і чекали реваншу між Аданом Купріяновим та Донканичем. І я думаю, це буде цікавий бій досить. Тому що ми разом з West Fight теж організовуємо.
West Fight — це промоушен е, якраз з Мукачева.
Так, так. Тобто ми вже дуже велику роботу проробили, і я думаю, все буде теж добре. Побачимо цікавий бій, саме це реванш.
Ну, це доволі цікава колаборація у вас е, виходить. Два промоушена сходяться між собою. Це як е, в дитинстві там стрілка за гаражами, тільки вже в більш е, великих масштабах та все по-дорослому.
Офіційно, це офіційна стрілка.
І офіційно. Офіційна стрілка. Е, які у вас е, враження від того, коли е, ви отримали таку пропозицію?
Е, насправді, я скажу, як воно є. Е, коли пішла мова саме про реванш, виникло багато питань, е, на яких умовах це буде все про-, проходити, чи це буде по правилам професійного боксу. Е, потрібно, щоб забезпечити суддівство, потрібно забезпечити локацію і дуже багато таких моментів, навіть ті ж самі трансляції, відеозйомки, враховуючи те, що Мукачево, ну, ми територіально в Києві знаходимось, е, досить далеко. Тому спочатку виникло дуже багато питань, як ми будемо це все регулювати, але з командою West Fight насправді дуже легко все домовились, регулювали, і класні хлопці, з ними дійсно легко і приємно співпрацювати.
Чудово, тому що я вважаю, що дистанційно організовувати е, який-небудь захід, тим більше турнір, тим більше, коли тут два промоушена зв'язані один між собою.
Так.
Це,
Маємо такий досвід, да.
Да.
да, це, це насправді дуже тяжко. А скільки приблизно буде пар на цьому турнірі з Мукачева?
Орієнтуємось на дванадцять пар.
дванадцять пар.
Орієнтуємось так.
А скільки у вас буде ваших підписаних бійців?
Е, поки не розкрию ці карти. Можу сказати, що більше п'яти.
Більше п'яти.
Більше п'яти.
Чудово. Тренер. Розкажіть, будь ласка, якусь, можливо, цікаву історію перед поєдинком Рамазана. Можливо, якась є чи в любительській кар'єрі, його вона в нього так досить велика, чи, можливо, вже є якась за ці шість поєдинків цікава історія саме по поєдинкам серед професіоналів.
Да, так была довольно-таки интересная история перед буквально нашим там последним боем. Выходя в ринг, а мы боксировали, как обычно, в последней паре. И, и обычно все поединки там начинаются в четыре часа вечера. Но мы последние, это уже туда к восьми часам. Ну, конечно, не подрасчитали с питанием, подзатянулась, э, вся наша к- концертная программа. И вот Рамазан разминается, разминается. Но я вижу, что-то не то с ним происходит. Ну, ну, он какой-то взвинченный на взводе. Ну, <laughs> ну, не так, как обычно. Говорю, что такое? И он с таким расстроенным лицом мне говорит: я так есть хочу. Нет никакого бутербродика или еще чего-нибудь. Я говорит, так есть хочу. Я говорю, ну ладно, давай заканчивай побыстрее и поедем в режим по пищеблоку. Ну, он говорит, хорошо. Ну, так быстро все и случилось. Поединок <laughs> закончился очень быстро. И мы поехали праздновать победу.
в ресторане быстрого питания.
Непогана мотивація виходить, <laughs> перемагає.
Мотивация.
Поїсти, поїсти.
Да, за поесть, боксируем за покушать. Побыстрее. Ну, а так, в целом, ну, перед каждым соревнованием, перед каждым боем всегда происходят какие-то интересные истории, и так их особо так быстро навскидку и не вспомнишь. Ну, так если покопаться, можно книжку написать по поводу этого спортсмена.
Ну, Рамазан, е, Рамазан е, такий сам по собі е, спокійний хлопець, дуже сильно врівноважений. Е, що ви можете сказати про його е, ментальний стан перед боєм? Та й загалом перед боями, як він виходить? Чи часто, як е, є такий термін е, в боксі, підгорає перед, перед, перед поєдинком?
Да, да, Рамазан такой специфический парень. Ну, его надо еще очень хорошо знать для того, чтобы понять, подгорает он или нет. Но его специфика не позволяет, даже зная его хорошо, вот мы и на протяжении большого времени вместе, я не всегда понимаю, что у него происходит внутри. Потому что там, походу, ничего не происходит. Он, что боксировать? Идем боксировать. Что все, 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 пошли. Раз, пошли, собрались. Он больше всего волнуется, когда он голодный. Когда касается спортивных дел, он настолько уже уверенный и прожженный в этом деле. Мне кажется, его из колеи не может выбить вообще ничего, ну, кроме отсутствия еды. Все. <laughs> Это единственное, что его может.
Ну ви ж в нього перший тренер.
Ну, да.
Ви вже з ним з самого дитинства, да, як він розказував, що він прийшов в бокс в вісім років.
Да. Да, пришел маленький, худенький такой мальчик. Папа привел.
Та видно, відкормили нормально його все-таки за цей час.
Да, у него есть еще старший брат, они пришли вместе с ним. Ну, Камиль старше его на один год, у них там и день рождения буквально в один день в разницу. Вот, и они пришли, но Камиль был всегда побольше, помощнее. Рамазан малый, худый, такой мотыльный. Станет за мешком, спрячется и выглядывает, так, чтобы на него не смотрели. Раз только посмотришь на него, Рамазан, он раз начинает что-то делать. Вот, а так потихонечку, потихонечку пришли к тому, чему мы пришли. Хотя мало кто в нем, ну, в него верил. А я тоже еще был тогда начинающим тренером. Это мне было двадцать лет. Сразу после института мы начал заниматься тренерской работой. Пришел Рамазан, ну и там целая плеяда пацанов, такие довольно-таки известных, потом были в любителях. Это станут за мешками, спрячутся и, ну, время отбывали. Ну ничего, вода камень точит. Со временем потихонечку Из таких незграбных хлопцев получились довольно неплохие боксеры. Вот, э, кстати говоря, я вспомнил про брата Рамазана. Тоже был довольно неплохо боксировал в любителях. И мы боксировали на одних соревнованиях. А, И приехали спортсмены теперь из вражеской страны. И мы боксировали с ними. И Камиль как задал трепки одному из представителей Российской Федерации, как задал трепки ему. И сейчас продолжает это делать, только уже в рядах а, Збройних сил України.
Ну, хлопці кажуть, що Рамазану зараз е, в Україні серед професіоналів немає з ким боксувати. Потрібно його вести за кордон. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи є в нього тут е, якісь е, близько по рівню спаринг-партнери саме у вас е, в залі, у вас вдома?
Ну, а, ну, уровень подготовки ребят в нашем зале, конечно, отличается от э, уровня подготовки Рамазана, потому что Рамазан был топовым спортсменом в любителях, но этим не каждый может похвастаться. Что касается боксеров-профессионалов в Украине, ребята есть хорошие, достойные, но это профессиональные боксы, и здесь присутствует коммерция, и не каждый э, промоутер своего спортсмена хот- хотел бы сразу выставить э, своего бойца на уровень, ну, с Рамазаном, так как, ну, как известно, практика показывает, один проигрыш, и спортсмен, как обычно, теряет в рейтинге свое место, ну и потом уже мало кто восстанавливается. Поэтому с Рамазаном ребята есть, есть с кем боксировать. Вопрос в цене и вопрос, как уговорить этих ребят. Но так у нас в Украине в этом весе, я считаю, довольно-таки много, ну, довольно серьезных спортсменов. Ну, каждый ведет своего бойца. Спасибо Espada Promotion, потому что они взялись за нас и ведут нас по этой такой дорожке спортивной.
Еспада, я так розумію, це е, перший промоушен, де Рамазан дебютував саме в професіоналах.
М, Да, да, это перший, перший наш промоушен. Мы здесь дебютировали. И, ну и надеюсь, а, под крылом этой компании мы станем чемпионами мира.
Да, це я теж так дивлюсь.
Ідеально.
В принципі, нормальні пацани.
<laughs> Що можна стати чемпіоном.
Е, да, да, може, ще і з мене чемпіона зроблять. Ну, якихось мені проходних пацанів знайдуть. Е, хлопці, скажіть, будь ласка, чим е, саме ваш промоушен відрізняється від інших? Можливо, якимось е, своїм особистим відношенням до спортсменів, е, до того, як е, ви хочете пов- вплинути на їхню підготовку, щоб вони себе гарно відчували, щоб вони були підготовлені на сто відсотків, е, без травм та, в принципі, з хорошим настроєм вони виходили на свої поєдинки на ваших турнірах.
Ну, в принципі, ти віддав відповідь на питання вже відразу. Е, не можу сказати, що чимось відрізняється. Мені потрібно тоді було бачити повністю зсередини роботу всіх інших промоушенів. Тобто кожен виступає на якихось своїх рівнях. Я можу точно запевнити те, що, е, як я й казав, ESPADA орієнтується на всю Україну. Тобто ми не фіксуємось на якомусь конкретному регіоні. Тобто для нас важливо це гарний е, боксер, який має перспективу, який хоче розвиватись. Тут головне саме бажання, що він хоче рухатись далі. Ми завжди готові співпрацювати, готові допомогти. Якісь ем, адекватні побажання боксера е, для того, щоб йому можна було підготуватись до поєдинку, е, враховувати, ну, різні, тобто якісь такі забаганки навіть. Е, це стосується і підготовки, і навіть, ну, так, тому що бувають різні.
Ну, головне, головне не розбалувати, правильно? Щоб трішки також, да, не взлітали зарановато.
Так, ну, воно має бути все якби в спортивній, такому спортивному ключі.
Ну, це дуже класно, що ви насправді в цьому зацікавлені, щоб спортсмени не просто вийшли е, на бій, а щоб ви ними цікавитесь, як вони себе почувають, щоб в них е, хватало всього потрібного.
Так і є, так.
Ну,
Тобто в будь-якому випадку діалог з тренером, спортсменом, він же ж постійний.
ви завжди, да, з ними на зв'язку. Особисто.
Ну, не завжди, я не, не завжди особисто. Тому
Стає приємно як результат нашої якоїсь діяльності. Важко сказати, що самим щось про себе сказати. Останнім часом звертаються досить непогані спортсмени до нас, щоб підписати з нами контракт. Це розуміємо, що щось десь ми щось робимо правильно. У нас є партнер Володимир Вікторович Корбан, який також займається основною частиною підбором цих спортсменів. У нас, я вважаю, гарні пари, гарні поєдинки, цікаві. Знаєте, бувають поєдинки, Захар, буває, що там виходиш і відразу бачиш, хто лідер цьому рингу з першої секунди.
Угу.
Ми намагаємося давати цікаві поєдинки, як для глядачів, які приходять, так і для самих спортсменів. У нас є самі спортсмени, які не хочуть боксувати з людьми, яких вони розуміють, що вони можуть там виграти відразу. Їм цікаво поборотись, побитись, показати свій характер, показати, як вони готуються, що вони можуть. І це ми даємо таку, таку змогу, і це приємно і класно. Хочемо, щоб і так і далі було, щоб люди, люди приходили на наші поєдинки, цікаво дивитися. До речі, скажу, що у нас цікаві дуже лоти на аукціоні були, це і темпи Усика, чемпіона чемпіонів.
І ще дуже багато цікавих і військових речей, і рукавиці підписані відомими спортсменами. Тому і для глядачів шоу, і для самих спортсменів саме змагання, не просто вийти, а змагання побитися. Ось така наша ціль. Так, рухаємось. І так думав, що буде круто.
Так і є.
Чудово. Е, скажіть, е, будь ласка, також, які у вас плани саме на Рамазана? Е, Як ви кажете, що в Україні йому зараз е, конкурентів немає, можливо, ви його хочете десь за кордон вивести.
Перше,
Там же є якісь, е, е, на кого ви вже заглядуєтесь, йому супротивники, можливо, вже з кимось і були якісь перемовини.
зглянемося на всі пояси взагалі, які є, щоб і сам Рамазан був щасливий, і його тренер в першу чергу, і від цього всі ми і залежимо. А так далі всі секрети також не можемо розказати. Ведемо перемовини, дуже багато перемовин з різних країн, з різних спортсменів.
Ну, да.
На Рамазана є спрос, так?
Чекайте, буде цікаво.
Да.
Що є ще щось розказати?
Та що я можу сказати? Я можу сказати велике дякую нашим партнерам, які завжди підтримують Еспаду. Це незмінному а, генеральному спонсору Деренівській купілі, а, це титульному партнеру поєдинка, який відбудеться одинадцятого червня, Alliance Shipping. Також е, Чугуївському заводу мінеральних вод «Себек» і Європейській дорожній будівельній компанії. Тобто без е, цих е, дійсно компаній, цих людей, які люблять спорт, які підтримують нас завжди, е, було б е, важко рухатись вперед. Тому їм велика теж подяка.
Да.
Дуже класно, що є такі люди, які готові підпр- підтримувати е, саме розвиток спорту в нашій країні в такий нетяжкий час.
Да, в ці складні часи, да, да. Складні часи, ну, ми всі розуміємо, що, що бізнесу тяжко, що їм потрібно якби акумулювати кошти для своїх потреб, але вони підтримують спорт, допомагають.
Ще знаходять в собі сили.
Так, так. І, як правило, нічого за це не просять. Тому це дуже круто.
У нас у них є свої проблеми з нами, так як кожного дня є якісь приліти, ще щось, і, і у партнерів, які нам допомагають, також є проблеми з цим, є пошкоджені частини бізнесу, але все одно, дивлячись на це, вони нам допомагають, теж вірять в нас і кайфують, напевно, від того, що вони роблять.
Да.
Велике їм дякую.
Константин Іванович, а в Рамазана е, є якийсь, е, можливо, спонсор, який допомагає йому також в розвитку, крім е, хлопців з Еспади?
Я.
Чи, можливо, приходиться все своїми силами?
А, ну, понятно, основной спонсор — это компания ESPADA, Box Promotion и также санаторный комплекс «Деренівська Купель». А, Хотел отдельно большое им спасибо сказать. И одни из предстоящих соревнов... э, предыдущих соревнований а, у нас непосредственно взвешивание проходило на базе санаторного комплекса. И хотела очень отметить Э, сам санаторный комплекс невероятных масштабов, невероятная постройка, красота. Ну, я не хочу сказать европейского масштаба, я хочу сказать украинского масштаба. Просто шикарный комплекс, и я был настолько поражен и приятно удивлен. Ну, какие все-таки люди у нас в Украине, ну, вообще невероятно, что могут такое построить и предоставить людям отдых, ну, в таких условиях. А, не нужно ездить далеко за границу, достаточно посетить нашу Украину, санаторный комплекс Деренівська Купель, и быть в восторге, и понять, что красивее место на земле, ну, я был немного где был, но где был, но это, наверное, одно из самых лучших мест, куда бы я хотел бы еще раз вернуться.
Тобто тренер радить завітати туди, да?
Так, звичайно.
Можна було б там організувати прям турнір під
Та може туди просто
Ну,
відкритим небом.
поїхати отак от бандою отдохнуть.
там просто поехать на экскурсию и просто быть удивленным. Все, каждый кустик, каждая травинка, каждое деревце на своем месте.
Ну, по кустикам походим.
Фонтаны, бассейны, персонал, которого не видишь, но он везде есть. Ну, красота такая невероятная. К фонтану подходишь, эти дрессированные рыбы плавают. Ты только ручку поднял, они уже раз на задних ножках там машут. Киньте.
Тренер сьогодні в ударі вообще максимально.
Ну, так, так и было. Рамазан не даст соврать. Подходим.
То тренер, їдем, їдем прямо отсюда туди. На дресированих риб мені цікаво подивитись.
Ну, а, так, ну, говорят, что рыба не поддается дрессировке. Ну, там, наверное, их специально дрессируют.
Там можна, да?
Ну, ты ж фонтан, красота. Мы подходим, смотрим. Что происходит? Вот такие рты, вот такие глаза на тебя выпрыгнули и смотрят. И со всего края подбывают. Поэтому очень рекомендуем.
Клас.
Погоджуюсь.
Ніндзя персонал, дресировані риби. Класно. Ну, тренер пропіарив е, базу відпочинку так, як треба, що аж, ну, захотілося туди так різко.
Мгм. Так это не пиар. Это вы просто, ну, если б я мог правильно делать рекламу, вы все завалили.
Телепорт.
Там действительно настолько все классно. Просто невероятно. Ну, это фонтаны с рыбами, это вообще был трэш трэшовый. Ну, красота, зелень, насаждение. Я представляю, когда сейчас весна, начало лета, когда эти зеленые краски, горы, воздух такой неве- невероятный.
Не.
Это место. Всем посетить Деренівську купель.
Обов'язково.
Деренівська купель. Тренера насправді дуже авторитетна думка, тому ми йому довіримося, можливо.
Это не думка, я не придумал. Это так и есть.
Все, тренер в цвет. Е, що ж, ми дуже сильно дякуємо хлопцям, е, керівникам е, благодійного фонду та керівнику Espada Box Promotion та тренеру Рамазана. Велике дякую за те, що підготували нам такого спортсмена. Бажаємо Рамазану успіху. Всім до зустрічі!